31 грудня 2009 року. Цього дня ніколи не буде. Адже в 2009-му нам наврочили стільки армагеддонів, що людство просто не зможе їх пережити. Саме тому InfoШОК вирішив скласти свій календар кінців світу на наступний рік. Відкидний. Однак, перш ніж перейти до 2009-го, треба закінчити з цим роком. Не поспішайте купувати ялинок, бо завтра, тобто 29 грудня, Земля має зіткнутися із велетенським астероїдом діаметром у 800 метрів. Таке передвістили астрономи, і цим прогнозом кишить увесь інтернет. А от Ванга стверджувала, що у 2008 році спробують вбити 4 прем'єр-міністрів і розпочнеться конфлікт в Індостані. Після цього чекайте на Третю світову війну. Не виживе ніхто. Дещо зі сказаного вже здійснилося, а для повної реалізації віщувань залишилось 2 дні – 30 та 31 грудня. Після того, як усі помруть у 2008 році, вже 13 лютого 2009-го настане Армагеддон. Таке прорік Нострадамус у своїх центуріях. Уся весна 2009-го теж буде чорною, бо запуск адронного колайдера запланували саме на цей період. Але коли це станеться, знову-таки не виживе ніхто. 16 травня 2009 року затворники із Пензи, ті, що з секти Петра Кузнєцова, чекають на черговий кінець світу. Спочатку члени цього угруповання думали, що всі помруть у травні цьогоріч. Тому викопали собі яму і вирішили перечекати Армагеддон там. Але кінця світу так і не дочекалися. Тому затворники вирішили, що з розрахунками помилилися на рік. До нового кінця світу сектанти вже копають собі нову печеру. 6 червня. Наступна дата в нашому відкидному календарі кінців світу. За трактуванням письменника-фантаста Казанцева, всі ми помремо саме тоді. Йому цю дату вказали багаторічні дослідження космічних циклів. 17 серпня і 8 вересня теж можна обвести чорним. За версією письменника-футуролога Володимира Стрелецького, цими днями станеться жахлива аварія в метро в Азії, а в Туреччині землетрус із масовими людськими жертвами. А потім земля самознищиться. Утім, є одна дата у відкидному календарі кінців світу інфошоку, яка ще під питанням. Стародавні майя передбачали, що Армагеддон буде в 2012 році. Однак деякі вчені запевняють, що письмена майя переклали неправильно, і кінця світу варто чекати 21 грудня 2009-го. Саме тому наступного року необхідно бути дуже уважним і зосередженим, аби не прогавити жодної із цих феєричних і цікавих подій.